Доброго вечора, мої любі хлопчики та дівчатка, а також їхні матусі й татусі, які разом зі своїми дітками дивляться нашу вечірню казочку на просторах всеосяжного інтернету. Сьогодні на нас із вами чекає чергова дивовижна історія. А саме хорватська народна казка про дев'ятьох братів сіроманців. Тож вмощуйтеся зручненько та слухайте, друзі, уважненько. Жила була собі матуся. Було у неї дев'ять синів, парубків та десята найменшенька дочка. А чоловіка у неї не було, загинув на війні. Годувала вона своїх діток сама. Де заробить, на те їжі й купить. Що не принесе додому, те хлопці вмить і поїдять. Поки вона найменшеньку донечку годує, їй уже і нічого не залишалося. Важко вона працювала, та одного разу, коли знову трапилася така історія, вона з пересердя необдумано крикнула до своїх синочків: «Що ж ви, неначе ті вовченята із дикого лісу, все їсте та їсте і мені нічого не залишаєте? Та бодай би ви вже до того лісу та втекли». І тільки-но вона це, друзі, промовила, як вмить усі її дев'ять синочків почали перетворюватися на вовків. Виросли у них гострі вуха, сірі хвости, гострі зуби та лапи, і чимдуж вони гайнули до лісу. Залишилася вона зі своєю донечкою сама. Що було робити? Шукала вона своїх синочків, важко працювала, щоб прогодувати доченьку, та не могла їх знайти. Так минали роки. Дівчинка наша підросла і сама уже почала ходити в село. А злі люди слід за нею говорили: «Дивися, іде дочка відьмина, її мама закляла своїх синів і на вовків перетворила». Якось приходить донька додому та питає в матері: «Матусю моя, чи правда те, що люди по селу говорять?» Опустила мама очі та із сумом розповіла історію, яка колись із нею трапилася.
А донечка, якій уже було років так із п'ятнадцять, вмить і каже: «Матусю, налийте мені глечик води, спечіть паляницю хліба, піду я світ за очі шукати своїх братів». Як не відмовляла її мама, щоб вона не думала цього робити, та годі було із донькою сперечатися. Так вони, друзі, і вчинили. Якогось ранку зібралася сестричка та пішла до темного лісу шукати своїх братів. Ходила вона довго увесь день через ліс, через поле, через байраки. І надвечір, не знайшовши ніяких ні вовків, ні братів, набрела на хатинку на куриних ніжках. Та й давай стукати в двері, щоб переночувати ніч темну. Відкриває двері, а посеред хати стоїть бабуся, старенька-старенька, біла, як лунь, і в величезному казані варить кашу. Вона давай просити у цієї бабусі: «Бабусенько мила, пустіть переночувати, бо на дворі нічка темна, а я боюся посеред лісу лишатися». Бабуся каже: «Донечко моя, я б із радістю тебе пустила ночувати до себе додому, та не можу цього зробити, бо щоночі до моєї хати приходять дев'ять вовків ночувати». Але запиталася у нашої сестрички, яка ж історія завела її в такі далекі мандри. Вона й розповіла чесно свою історію. Бабуся задумалася, друзі, та й каже: «Гаразд, залишайся ночувати, але лізь на самісіньке горище, там вовки тебе не дістануть». Так вони і вчинили. Залізла наша сестричка на горище, а бабуся залишилася доварювати кашу. І як тільки на темне небо здійнявся білий повний місяць, постукали в двері дев'ять вовків. Бабуся лишень сказала: «Заходьте!» І що ви, друзі, думаєте? Забігли в хату дев'ятеро вовків. Але сьогодні, так як ніколи, вони поскидали із себе свої вовчі шкури. І стали посеред хати дев'ять легенів красенів, один кращий від іншого. Посідали за стіл, бабуся їм насипала каші, та й ну вони вечеряти. Вони вечерюють, а бабуся думає: Думала, думала та й починає історію. Каже, синочки мої хороші, снилася мені сьогодні дивовижна, дивовижна казка. Начебто посеред білого світу існує дев'ять братів-перевертнів, яких мама закляла, і вони змушені носити вовчу подобу. Але є у них також сестра, яка підросла та й вирішила шукати своїх братів. Хлопці засумували, потупили очі і геть поклали ложки. Найстарший каже: бабусю, це правдива історія. Ця історія трапилася із нами. Бабуся й питає: а чи хотіли б ви, синочки мої, побачити свою сестру? Наймолодший відповідає: хотіли б, бабусю, хотіли б більше, аніж хочемо побачити сонце ранкове. Бабуся довго не думала, постукала на горище та й каже: злізай, доню, злізай, моя хороша. Тільки-но сестричка спустилася на долівку, наші хлопці кинулися до неї обіймати, цілувати, розпитувати, як мама, як справи в селі. Говорили вони ледь не всю ніч. А під самісінький ранок сестра запитує братів: братчики мої рідні, братчики мої любі, скажіть, чи можу я вас розчаклувати? Хлопці поопускали очі і кажуть: сестро наша люба, забудь цю історію навіть думати, бо то вкрай важка справа. А сестра не здавалася, каже: хочу вас врятувати і розчаклувати, що мені робити? Тут середущий брат розповідає: мусиш, сестричко, щоб нас врятувати, дев'ять років нікому не казати ані словечка. Сестра тільки кивнула головою і більше ані звуку не зронила з уст. Як тільки зійшло сонце, хлопці знову перетворилися на вовків та й побігли до темного лісу. А сестра? Сестра із вдячності вклонилася бабусі та й пішла назад до себе в село. Приходить на своє подвір'я, друзі, її мати зустрічає і питає: доню, ну що, знайшла своїх братів? Вона лише киває у відповідь. Розповідай, як вони? А донька лише хитає головою.
Мамине серце відчуло, що тут щось неладне, та й перестала її розпитувати. Так минали дні за днями, місяці за місяцями. Купила мама корову, донька її гонила пасти. Так минав рік, другий. І от одного разу, друзі, на узліссі проїжджав повз нашу дівчинку принц. А вона, я хочу вам сказати, до того часу виросла писаною красунею. Принц її тільки-но побачив, очей не зміг від неї відірвати. І в той же день зізнався їй у коханні і запропонував стати його дружиною. А що ж наша дівчинка? Вона лише кивнула зі згоди головою, бо принц також був хлопець нічогенький, сподобався їй. В той же день він забрав нашу сестру до себе в палац, привів, і вони побралися. А хочу вам сказати, виховувала принца мачуха, яка також планувала колись підібрати усе королівство під себе. Побачила вона загрозу у нашій дівчинці, та й давай налаштовувати принца проти неї. Що ж ти, синку мій хороший, таке собі обрав за дружину? Чи тобі було мало царівен, чи тобі було мало королівен, усі красуні писані, а ти перебираєш, немов курка просом. Та принц її, і друзі, і слухати не хотів. Люблю, каже, та буду жити з нею до самісінької смерті. Довелося мачусі змиритися з цим. Та своїх темних підступних намірів вона не полишила. От одного разу прийшла пора їхати принцові на війну. Осідлав він коня, сів верхи, поцілував дружину та наказав своїй мачусі за нею глядіти. Та й поїхав. Минали дні, минали, друзі, місяці, народила наша дівчинка принцові сина. А мачуха, підступно вкравши дитину, викинула її за паркан, а царівні підклала щеня. Думала, що так зможе її позбутися, і її, і принцевого сина.
Та цю дитину, друзі, одразу за парканом царським підібрав білий вовк та поніс до лісу. От вертається принц із війни та й ну до своєї дружини. А вона сльозами вмивається, побивається, принцу нічого розповісти не може, а мачуха та ходить павою довкола та: «Синку мій, а чи ж я тобі не говорила, чи ж я тобі не казала, що біду ти приніс у нашу родину?» Та принц дуже любив нашу дівчинку, не послухався мачухи, наказав далі глядіти за нею. Та знову поїхав через кілька днів на війну. Та знову, друзі, йшли дні за днями, місяці за місяцями. Народила вона принцеві другого сина. Та підступна мачуха знову вчинила так само. Дитину викинула за паркан, а царівні підклала щеня. І що ви думаєте? Знову білий вовк вхопив дитину та поніс до дрімучого лісу. Повертається принц з війни і бачить ту ж саму історію. Дружина плаче, побивається, нічого йому не говорить. А мачуха уже немов чорна ворона довкола стрибає та каркає. Сину мій, позбудься від неї, уже усе місто говорить, уже міністри бучу підіймають. Принц не слухає, не слухає, бо дужче сонця любить свою дружиноньку. Каже: мачухо, гляди за нею, щоб жоден волос із її голови не впав. За кілька днів знову принц вирушає на війну. І знову, знову з часом його дружина народжує йому хлопчика. А мачуха? Що ви думаєте? Звісно, мачуха знову викидає її сина за паркан і підкладає їй щеня. І знову білий вовк підхоплює ту дитину та несе до дрімучого лісу. І от принц уже з перемогою повертається до себе в місто. Сурми грають, блазні стрибають, з перемогою юного короля вітають. А він чимдуж у палац біжить і знову бачить ту ж картину. Його дружина плаче, побивається, нічого йому не пояснює. А мачуха каже: сину мій, я дуже берегла твою дитину, та міністри присудили їй смертну кару, бо вона біду накличе на все наше королівство. Нічого принц не зміг зробити проти волі міністрів.
Дуже сумував, побивався та мусив змиритися із їхньою волею. І от однієї неділі поставили на центральній площі міста величезну шибеницю і повели нашу королівну на страту. Вона йде, плаче, нічого не говорить у своє виправдання. Уже петлю їй на шию накинули. От-от мають стратити, аж раптом від темного лісу курява здіймається і стоїть шалений гул копит. В певну мить в'їжджає на центральну площу дев'ять красенів вершників. Перший під'їжджає до шибениці, мечем розрізає петлю, під'їжджає другий, передає царівні дитя і каже: «Сестронько наша мила, сестронько наша люба, тримай свого сина, розповідай усе, що сталося, дев'ять років минуло, ти нас врятувала». Але вона мовчить. Тут під'їжджає наступний, дає їй сина і каже: «Сестронько, ти врятувала нас, можеш усьому світові розповісти, що з тобою приключилося». Вона мовчить і ані пари з вуст. І от коли останній вершник привіз її третього синочка та віддав їй в руки, вона на тій же площі розповіла своєму коханому чоловікові, яка історія із нею приключилася, якої біди його мачуха йому надумала і як хотіла його синів зі світу звести. Дуже розлютився принц, вигнав з мачуху з королівства і сказав, щоб очі мої тебе більше не бачили. І зажили вони, друзі, із своєю дружиною та трьома чарівними синочками довго і щасливо. А дев'ять братів? Дев'ять братів сіли на своїх баских коней та й гайнули у далеке село до своєї самотньої матері стати їй на старість надійною опорою. От така от хорватська народна казочка. Якщо вона вам, друзі, сподобалася, обов'язково, обов'язково ставте вподобайки, пишіть нам коментарі, а також будьте чемними, слухайте маму з татом і мийте руки милом. Па-па-папусики!